Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Ось я вчора на своєму каналі розмістив відео святійшого патріарха Філарета, де він там менш ніж за 3 хвилини розповідає, чому ми боремося за існування Київського патріархату і чому Київський патріархат треба все ж таки зберегти. І тут, ну, звичайно, прогнозовано набігли прихильники, захисники московського, вибачте, ПЦУ і почали <laughs> доказувати, що вони абсолютно незалежні ні від кого. І я їм вимушений був процитувати фрагмент їх томосу, який їм видав Вселенський патріарх. Я в першому закріпленому коментарі залишу ссылку на цей томос, ви можете теж зайти і перечитати цей текст. От я вам зараз зачитаю. До того ж, цим підписним патріаршим і синодальним томосом ми визнаємо та проголошуємо встановлену в межах території України автокефальну церкву нашою духовною донькою та закликаємо всі світові православні церкви визнати її як сестру та згадувати під іменем Святіша Церква України, тобто СЦУ, а ми її називаємо ПЦУ чомусь, як таку, що має своєю кафедрою історичне місто Київ, не може ставити єпископів чи засновувати парафії за межами держави, вже існуючи відтепер підкоряються, згідно з порядком, <clears throat> Вселенському престолу, який має канонічні повноваження в діаспорі, бо юрисдикція цієї церкви обмежується територією Української держави. І тут я хочу сказати, от уявіть собі ситуацію, ви приходите до мене в гості, я кажу, це моя власна квартира, я абсолютно тут незалежний, що хочу, те й роблю, і тут же відкриваються двері, заходять якісь літні чоловік і жінка і кажуть мені, так, ти ж тут веди себе чемно, от на балконі те, що ми там поскладали, не чіпай, в ту комнату теж там не заходь, не сари, кухнею і тою кімнатою можеш користуватися, ну от окреслюють мені межі. Коли мене питають, а хто це такі, я кажу, та це мої батьки. І стає зрозуміло, що квартира не моя, а квартира <laughs> належить моїм батькам, і вони просто мене пустили туди пожити. Якщо я не буду робити те, що вони мені сказали, то, очевидно, вони мене поставлять перед фактом, що треба вже, ну, шукати якусь собі інше житло. І, власне, після цього от один дописувач Ігор Марченко, досить таки освічена людина, певно, закінчував якісь семінарії, там, академії, і він все ж таки в результаті написав: а навіщо ПЦУ парафії за межами України? Браво! Я написав <laughs> дякую за відвертий коментар. А дійсно, а для чого ПЦУ парафії за межами України? Зараз ми про це поговоримо. Я тут іще один вам зачитаю такий досить кумедний коментар. Його написав пан Віктор Матвійчук. Він тут цитує томос, читаємо разом. Він мені намагається пояснити, от не може ставити єпіскопів чи засновувати парафії за межами держави, вже існуючи відтепер підкоряються згідно з порядком Вселенському престолу, який має канонічні повноваження в діаспорі, бо юрисдикція цієї церкви обмежується територією Української держави. Кінець цитати. От цей пан Віктор пише: я кажу про те, що Епіфаній може клопотати про відкриття для українців приходів Константинополя за кордоном, куди він відрядить священиків ПЦУ. Разницю вловлюєте: приход Варфоломія, прихожани українці, священник з ПЦУ, а не грек, який на службі зачитує Варфоломія, а не Епіфанія. Все законно. Ну, я не знаю, чи взагалі оцей коментар, треба це коментувати, оцей пасаж якимсь чином. Тобто я клопочусь до своїх батьків, щоб вони мені дозволили заходити на балкон і в ту кімнату, от, бо я ж таки весь незалежний. Да? І тут уявіть собі, що митрополит Епіфаній просить Вселенського патріарха, якщо то йому тільки дозволить, не факт, не факт, то тоді можна туди відрядити на парафії Константинопольського патріархату, відрядити священників ПЦУ, і вони будуть служити на парафіях Варфоломія, священники заробітчани, <laughs> а як їх ще назвати, найманці чи як, і прихожани будуть українці, священник буде українець з ПЦУ, а на службі він зачитує Варфоломія, а не Епіфанія. Как тебе такое, Ілон Маск? Ну, залишимо це просто, як то кажуть, на совісті захисників ПЦУ. Ну що ж, давайте трошки поговоримо про діаспори. Власне, немає, мабуть, жодної нації країни, яка б не мала тих більших чи менших діаспор. Ну, класичний такий хрестоматійний приклад – це Ізраїль. Там проживає всього невеличка частина євреїв, інші розкидані по світам. Далеко не будемо ходити. Президент нашої держави, наприклад, являється євреєм, і багато представників нашої еліти, і політичної, і культурної естеблішменту, і як і інших країн євреї, але вони не живуть в Ізраїлі. Інший такий приклад, ну, це Азербайджан. Там проживає абсолютно меншість азербайджанців, вони розкидані по світам. Якщо хто не знає, то в Ірані, наприклад, майже половину населення Ірану складають етнічні азербайджанці. Дуже багато їх в Україні, я особисто знаю, думаю, ви теж знаєте багатьох азербайджанців. Приблизно те саме можна сказати і про вірмен, і про греків. Ті ж, наприклад, росіяни теж мають величезну діаспору, там ще з часів гонінь на старообрядців у них ну, тікали сотні тисяч, а можливо мільйони людей поза межі держави, ну, кругом і в Скандинавію, і в Азію, і в Європу, і в Україну. І от, наприклад, місто Знам'янка, велика вузлова станція, її заснували саме російські старообрядці. І під час першого перепису населення, коли нас ще було, пам'ятаєте, 52 мільйона, більше 11 мільйонів назвалися росіянами. Тобто це населення такої країни більше навіть, ніж Угорщина або Австрія. Але давайте облишимо інші нації, нас цікаві взагалі-то українці. Українці у всі часи, у всі віки, і в період Козаччини, як ми знаємо історію, завжди вимушені були тікати зі своєї батьківщини. І такими хвилями величезними це відбувалося.
Це відбувалося і до так званої революції, жовтневого перевороту, і після, і під час громадянських воєн, під час світових воєн. І за кордоном утворилася дуже величезна багатомільйонна українська діаспора, ну, мабуть, найвідоміша діаспора канадська. До речі, ми підтримуємо з ними зв'язки. Якщо хто помітив, то ця футболка мені прислали з Канади українські канадійці. Це кленовий листок, герб Канади, і от тризуб, герб України. В Сполучених Штатах, в Латинській Америці, ну і взагалі <clears throat> легше перерахувати, де немає українців, чим де вони є. Після падіння так званого залізного занавіса теж поїхала величезна кількість українців за кордон. <clears throat> І, мабуть, найбільша хвиля українців за кордон поїхала саме після 24 лютого 2022 року, під час повномасштабної нападу війни Росії на Україну. По різним даним, за межі України виїхало від 6, і там називаються цифри навіть більше 10 мільйонів. У всякому разі, от на днях офіційна особа, міністр освіти Оксен Лісовий, <clears throat> розповідав, що за межі України виїхали більше 300 тисяч старшокласників. Певно, що вони виїхали не самі, а помножте це на, я не знаю, на 3, а можливо і на 4, ми отримаємо більше мільйона людей. І ці процеси продовжуються. І от у мене в соцмережах десятки парафіян і на тих парафіях, яких я колись служив. І це жінки, діти, і я бачу по оновленням їхніх статусів, що вони <clears throat> живуть десь по світам. І Варшава, і Осло, і Прага, і різні європейські столиці. І аналітики кажуть, що це, на жаль, буде збільшуватися, цей процес. Тобто, по моїм таким даним, зараз поза межами України проживає, можливо, я помиляюсь, більше 20 мільйонів людей. Тобто навіть ми можемо казати не про мільйони, а про десятки мільйонів людей. І, звичайно, більшість їх українців, соцопроси, опитування показують, що це десь 2/3, вважають себе православними. І от якщо, ну, давайте візьмемо цю цифру 20 мільйонів, 2/3 – це 15 мільйонів потенційних православних, які потребують духовного так званого кормлення. І, на жаль, Православна церква України, вона підписала, ну, взяла цей документ, який її обмежує в цьому плані, її обмежує саме в рамках держави. І тому патріарх Філарет, який мислить стратегічно, він наголошує на тому, що такий томос нам не підходить, який нас обмежує, який не дає нам ні патріархату, не дає нам вийти за межі України. Він дивиться в майбутнє. І, на жаль, якщо ці тенденції погані будуть продовжуватися в нашій країні, то ми можемо бути так же, як Ізраїль, Азербайджан, Вірменія, Греція, країною, в якій проживає лише менша частина українців, ну, етнічних. А більшість буде, от як і ці вище згадані національності, проживати за кордоном. І тому дуже важливо мати на них вплив. Але от Православна церква України пішла на такий, ну, не хочу казати такі слова, як корупція, там духовна корупція, на духовний бартер. От дивіться, давайте ви нам дасте визнання, а ми вам віддамо ці мільйони українців за межами України. Окей, по рукам, і, як то кажуть, договорилися. <clears throat> Все це, мені здається, просто від нашої комплексу меншовартості. От я, як правило, завжди кажу на якусь одну тільки тему, не хочу розпилятися, але тут прийдеться ще й поговорити на тему визнання-невизнання, що я про це думаю, моя чисто суб'єктивна думка. От дивіться, уявімо собі якусь молоду закомплексовану панянку, котра не впевнена в собі, і їй постійно треба якісь підтвердження того, що вона там, ну, гарна, наприклад. І вона бігає по там родичам, по сусідам, по друзям і каже: от підтвердіть, що я гарна, мама, я гарна, ну так, доцю, ти гарна, бабусю, я гарна, там, тьотю, я гарна, там, сусідка, я гарна і так далі. І збираю ці письмові якісь підтвердження, томоси, де написано, що ця дівчина, там, називаємо її якось там, наприклад, Галя, вона дійсно гарна. І от від цього її самооцінка зростає. А є така собі панянка, в котрій самооцінкою все абсолютно нормально, їй не треба ніяких там підтверджень її крутості, так би мовити. Вона вдягається і робить все, що ну, вважає за необхідне, і якщо навіть вона десь там вийде, і якась сусідка, тьотя Даша з третього під'їзду буде щось там на неї казати, вона не зверне ніякої уваги. Абсолютно повна аналогія з англіканською церквою. В свій час англійці виперли католиків з свого острову і утворили свою англіканську церкву, зробили на чолі своєї церкви англійського монарха, і все. Людям абсолютно наплювати, що про них думають там, я не знаю, в Мадриді, в Осло, в Парижі, що про них думає якийсь дядечка в Ватикані, чи якийсь дідусь в Константинополі, чи в Тібеті. Ну, от ви зрозуміли, люди просто живуть своїм життям. Вирішили вони там рукополагати священники жінок, окей, вони рукополагають священників жінок. Чи ще що вони там придумають, це їх життя, це їх нація. Але так можуть робити лише справжні дорослі нації, які відбулися, такі як англійці. А от ми, на жаль, українці, ми більше не мали державності, чим мали, і тому у нас шалений такий комплекс неповноцінності. А що ж про нас там скажуть ті? А що ці скажуть? Ой, нас там визнали, ви що, правда? Так, нас визнали, нас там якийсь от хтось визнав десь там. А з нами навіть послужили разом. Ви уявляєте? З нами разом послужили. Давайте запускайте феєрверки, давайте зробимо це неробочим днем цей день і будемо святкувати його кожного року збиратися, святкувати, що нам в цей день хтось на нас звернув увагу і хтось нас <laughs> визнав і з нами разом співслужив. Це просто такий шалений комплекс меншовартості, що я просто не знаю. І за рахунок цього комплексу меншовартості ми ладні продати половину своєї пастви. Виключно, я не бачу тут якихось інших взагалі аргументів, чому треба було це робити. Але все ж таки бачите, що єпіскопату ПЦУ це нормально, абсолютно. У них все добре, все прекрасно, у них є декілька тисяч парафій, вони навіть не являються домінуючою церквою всередині України, тільки в перспективі надіються це зробити. Однак вони вже позбулися перспектив поза кордоном, де перспективи, можливо, не менші, ніж всередині своєї країни. У них все добре, як то кажуть, після них хоч і потоп. Тому повинні бути якісь певні сили, свято місце пусто не буває. А от Московський патріархат цим користується, і вони за кордоном працюють з діаспорою, виховують її в своєму дусі, як їм потрібно. Ну що ж, якщо української церкви нема, то є там Московський патріархат в такому разі. І люди там, мільйони людей себе ідентифікують як прихожан Московської церкви. Коли вони приїдуть в Україну, будуть дивитися, що це за таке ПЦУ. Їм там розповіли, що це розкольники, це безблагодатне і так далі. От що ми будемо мати в перспективі. Щоб цього всього не було, звичайно, то доєднуйтесь до Київського патріархату, і який не обмежений якимись там рамками, якимись томосами, і ніхто нам не скаже, що отут, отут ви можете, отут, от, а туди ході, а сюди не ході. Да? Ну, якось отак, власне, що я хотів сказати з цього приводу. Миру нам всім, добра, здоров'я, Божих благословінь і, надіюсь, з Божою допомогою до нових зустрічей.